Уже не вперше очільник Київської патріархії доводить свою абсолютну відірваність від православних канонів, демонструючи, що його особистість в церковному аспекті є вкрай політизованою. Самопроголошений патріарх сьогодні власноруч встановлює власні церковні звичаї, нехтуючи канонами вселенського православ'я. Ось уривок зі служби Філарета.
Святійших патріархів православних Константинопольського Варфоломія, Олександрійського Феодора, Антиохійського Іоанна, Єрусалимського Феофіла, Грузинського Ілію, Сербського Іринея, Румунського Даниїла, Болгарського Неофіта, блаженніших митрополитів і архієпископів, Кіпрського Хризостома, Афінського Ієроніма, Польського Саву, Албанського Анастасія, Чорногорського Михаїла, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів,
На відео демонструється частина богослужіння, де за богослужбовою практикою та за церковними канонами повинні згадуватись предстоятелі всіх помісних православних церков. Але, як виявилось, не всі православні патріархи та митрополити удостоїлись честі потрапити до списку Філарета. У довільному порядку очільник Київського патріархату назвав лише тих, хто не суперечить вибраному ним політичному курсу. Таким чином, за межею філаретівської молитви опинилися патріарх Руської православної церкви Кирил, митрополит Чехословацької православної церкви Ростислав та митрополит Православної церкви Америки Тихон. Але натомість своє почесне місце у списку Київського патріарха зайняв не хто інший, як скандально відомий самопроголошений митрополит Чорногорської православної церкви Михаил Дедеїч.
Чорногорського Михаїла, Михаїла, Михаїла.
І як говорить стара приказка, свій свого бачить здалеку, так і Філарет з Михаїлом знайшли один одного. Навіть стиль організації своїх самопроголошених структур у них досить схожий. Обидва називають себе єдиною правомірною силою у боротьбі за національну церкву, заручилися підтримкою політичних сил та готові застосовувати насильницькі методи. Чи можна, захищаючи свою землю, вбивати, позбавляти життя? Чи є це вбивством? Ні, браття і сестри, це не є вбивством і це не є порушенням заповіді Божої.
Вони служать там. Не дозволяйте то.
У своїй запальній промові пан Михаїл говорить дослівно: «Ми сильні і кров буде литись». Ось в якій силі шукає підтримку Філарет. Тепер стають зрозумілими агресивні напади Київського патріархату на храми Української православної церкви по всій країні. Це методи, якими розкол намагається війти в канонічне православне поле. Це церква, де не віра, а лише сила та політичний чинник визначатиме достойність входження у храм. Наразі Чорногорський Михаїл виступає на провладній стороні, поки більшість народу його країни влаштовує акції протесту, намагаючись скинути правлячу державну силу.
Zašto to rade i šta postižu sa tim? Ajde u početku kad su
Філарет же в Україні приспособлює святе письмо для задоволення власних політичних амбіцій, не тільки самоправно змінюючи канони православної служби, але й створюючи власні заповіді.
Ви знаєте, як, який ентузіазм, який сильний дух у тих е, е, добровільців, які е, направляються е, на схід Донбас. Коли у них е, вийшли всі боєприпаси, то вони зібрались в коло, взяли один е, е, одного за руки, кинули гранату і всі загинули. І це свідчить про те, що е, вони виконують заповідь Божу. А заповідь Божа така: ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх, за, е, за свій народ, за свою батьківщину. І це є приклад того.